Привіт! Сьогодні ми поговоримо про різні види договорок, якими вони бувають, як правильно в них грати і як правильно розуміти, коли і кого потрібно стріляти. Другий вид домовки – речова домовка. Коли ви прокидаєтесь в команді зі своїм напарником, знову ж таки нагадую, перше, що ми показуємо, це жест Дона. Ви даєте зрозуміти своєму напарнику про те, що головний за цим ігровим столом ви. Що ми робимо далі? Ми показуємо про те, що домовка буде річова. І яким жестом це позначається? Спершу, що ви показуєте, ви тикаєте на себе і кажете «Я», тобто я, будучи доном, поговорю другим. Наприклад, «Добрий ранок, місто. Виставляю слот під номером 2, виставляю слот під номером 4. Згідно з вашої договорки, стріляється слот під номером 4. Плюсову або мінусову домовку ви прокидаєтесь, показуєте, що домовку будете давати ви, і кажете про те, що я поговорю другим плюс 1. Добрий ранок, шановне місто. Виставляю слот під номером 2, виставляю слот під номером 4. Про другим ви поговорили про слот під номером 4. 4 прибавляємо 1, стріляти будемо слот під номером 5. Мінусова домовка працює за таким самим принципом.